Дуже класні питання, обов'язково зараз розповім. Почнемо з дружини. Аня Кравченко, моя дружина, вона достатньо активно веде бізнес, публічно, я вважаю, успішно, дуже успішно в своїй ніші, прям вони номер один. І відверто тобі скажу, що ми з нею говоримо постійно і кожен день. У нас є такий внутрішній, знаєш, хтось ходить до психолога, а каже, знаєш, є такий вислів, типу, але це дорого, і я тоді спілкуюся з дружиною. Ну, умовно. У нас такі відносини, що ми дуже-дуже відкриті, і в нас є такий свій сакральний час, типу SEO на час ми його називаємо, коли ми гуляємо по парку кожен вечір з собакою, і кожен ділиться один з одним своїми якимись внутряками, що було на роботі, що бентежить, які є думки, які є плани. І Ані зараз є плани проінвестувати достатньо такі серйозні гроші в будівництво нового заводу по виробництву косметиці в Туреччині. В неї є зараз 1500 метрів, вона хоче там умовно 5000. Вона над цим думає, вона зараз працює з в тому числі інвесторами, тому що розуміє, що можна розвиватися не тільки на свої, але й на залучені кошти. А вже ж я їй там консультую, допомагаю, вона дивиться. І якщо там, умовно, завтра я б не зміг розказати щось про Балі і про мої проєкти, вона б дуже класно могла про все розказати. І вона там навіть в якихось будівельних термінах розуміється. Тому в цьому випадку ми активно